Чоловік сказав дружині: «Я після обіду у відрядження чергове на 3 дні поїду. Приготуй мені піжаму, дві сорочки білі, бритву, мило, зубну щітку, ну і різної їжі». Приготовила дружина, все напрасувала, у дипломат положила ковбаси й сала. Чоловік додав ще пляшку, хліба півбуханки і шмигнув в під'їзд сусідній нишком до коханки. Сидить з нею і воркоче, мов чоловік рідний, а дружина печалиться, десь страждає бідний. Проминула доба друга, минає чотири. Стала сміття виносити коханка з квартири. Сусід каже: «Облиш відро, моя карока, сам винесу, як на землю ляже ніч глибока». Виніс, потім посудину сполоснув від жиру та й потопав за звичкою у свою квартиру. У тапочках, куфайчині, під парами хмелю подзвонив він преспокійно у свою оселю. Відчинила жінка двері, ойкнула й зомліла. Чоловікові до неї не було вже діла, переляканий, червоний, влетів до коханки, ніби на смітнику дали прочуханки. «Що трапилось?» – спитала коханка в тривозі. «Ой, я з дружиною зустрівся вдома на порозі». «Ой, лишенько, це ж, напевне, від горілки в голові замкнуло». Факт звершився ненаглядно, що робити далі? Гаси свічку і з квартири дуй на всі педалі, бо дружина може примчать, наробить погрому. А вже завтра повернешся з гостинцем додому. Протреш очі, ніби не спав, страшенно зморився, і дружину переконуй, що їй сон приснився. Жінки – народ довірливий, ти це мусиш знати. В найскладніших справах можна їх переконати. Десь в обід, ніби нічого з ними не бувало, завітав в квартиру з тортом і сказав зухвало: «Затримався у Харкові, рішав складну справу. Потім довелося їхати в Полтаву, претензії пред'являти за поставку браку». Та дружина не слухала, перейшла в атаку. «Ти де шлявся, негіднику? Де ти волочився, що додому серед ночі з відром заявився?»
Та ти що, здуріла? Чи жартуєш, мила? Може, тобі приснилася нечистая сила? Подумала б, не спішила б давать волю лайці. Ну, як це я серед ночі з'явився в куфайці? Забирайся із квартири, негіднику вражий. Потім стала, подумала і поволі каже: може, й справді мені приснився отой сон негожий. Тільки страшно той чортяка був на тебе схожий.